Зібралися, аби обговорити посилення безпеки в громаді. У міській раді відбулася робоча нарада, на якій представники влади та органи громадського порядку обговорили функції та запровадження роботи офіцерів громади.
Хотів би сказати, поліцейський офіцер громади – це перш за все позитивний крок в цій реформі національної поліції. Сьогодні ми бачимо уже позитивну динаміку в цьому. Це перш за все в своєчасності реагування на правопорушення. Проект передбачає 34 поліцейських офіцера громади, які повинні мати по одному автомобілю.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного, щоб ефективніше протидіяти злочинності та безпорядку в регіоні, така співпраця з поліцією буде націлена на вирішення різноманітних звернень громадян.
Перш за все, це взаємодія з громадою, тобто воно виявляється швидко. Це і домашнє насильство. Це, наприклад, якщо відбуваються якісь події там, ну, там, саме в таких локаціях, де збільшується чисельність людей, вони можуть там постійно на постійній основі чергувати і в свою чергу реагувати дуже оперативно.
Про перші ефективні результати роботи поліцейських офіцерів громади можна сміливо говорити вже сьогодні.
Буквально вчора там <clears throat> відбувся підпал автомобіля, і сьогодні вони звітували, що вони вже знайшли повністю злочинця, який виявив цей злочин.
Як розповіли представники муніципальної варти, затвердження діяльності офіцерів громади тільки покращить комунікацію з іншими службами та охорону громадського порядку.
Ця взаємодія буде пов'язана з тим, що дуже велика кількість мешканців звертається саме з питаннями до міської влади більш побутового характеру, наприклад, захаращення квартир або розпивання спиртних напоїв там, поза межами будинку чи біля будинку. Тому ми, відповідно, в цій співпраці з офіцерами громади зможемо оперативніше реагувати.
Максим Остапець, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.